Привіт, мене звати Лєра, я переїхала у Дніпро із Бердянська. Бердянськ я пам'ятаю дуже, такий живий, можна сказати, бо ми постійно їздили на конкурси. Я співаю, танцюю. У Бердянську я була в двох сильніших колективах по танцям і по вокалу. Після 24 лютого я взагалі, спочатку, я думаю, як і всі, напевно, не зрозуміла, що коїться, але вже з 27 лютого, коли вони почали заходити в наш Бердянськ, тоді вже сразу стало зрозуміло, що щось погане буде відбуватись далі. Поки ми були в окупації, ми ходили в нашу студію, там ховались, співали українські <laughs> пісні, намагались якби щось, мотивувати себе на якісь то кращі зміни. Ми вчили нові пісні, в умовах, які в нас там були, дійсно, це були умови дуже страшні, бо через майже, можна так сказати, бо через двері були вже окупанти, коротше. А ще в нас був спортзал наверху, на другому поверсі. Ми туди ходили співати також, там якісь то номери ставили. Я ще ходила гуляти, пробувала, тільки з батьками, бо це було неможливо без них. Було дуже страшно на вулиці, коли на вулицях було, відбувалося щось дуже страшне. Загалом життя в окупації – це як відрізок життя, який настав дуже, дуже несподівано і який ніхто ніколи не зможе забути, я впевнена. Спілкуючись з людьми, я зрозуміла, що багато чого люди, не знають, що саме відбувалось, бо з приходом цих людей життя дійсно змінювалось на очах. Це не всі люди зможуть зрозуміти. Це вже якби, це таке. Коли ми виїхали з Бердянську 13 серпня і приїхали в Запоріжжя 19 серпня. А десь приблизно 21 серпня у мене був конкурс у Дніпрі. Тобто ми вже так в окупації думали, скоріше б виїхати та взяти участь у конкурсі. Це така як мотивація була, щось таке.
От, я виступила після довгої паузи і перше місце зайняла. На початку повномасштабної війни я взагалі перші 11 днів, ну, ми просто 11 днів жили якби в підвалі, можна так сказати. Ці 11 днів я взагалі про творчість, ну, можна так сказати, забула, бо, по-перше, про що я думала, це бабуся, родина, друзі, що буде далі, ну, що робити, зв'язку не було. Але коли вже ми повернулись додому, в свій дім, в Бердянську, то я вже якби почала замислюватись, що буде далі, бо це таке більш серйозний час тоді настав, ніхто нічого не знав. От. А поки ми жили в окупації, ну, якби була надія на те, що все, ну, скоро закінчиться, бо, ну, була надія, якби півроку, так, а потім вже все ж таки ми вирішили виїхати, бо казали, що закриють якби всі виходи. Можу сказати те, що ставлення до творчості після окупації, напевно, стало більш серйозніше, бо розумієш, що життя одне, а коли не було ніяких перешкод, то воно здавалось все так, ну, набагато легше. Але зараз я розумію, що треба швидко все робити, поки ти це можеш і поки маєш всі можливості. Ну, як я казала, виїхали з Бердянська ми 13 серпня і їхали ми у Василівку. Ну, там була, ну, сіра зона. Сірою зоною називають території, там, де українці і ці з цими людьми. Ну, коротше, можливість була виїхати, ну, через Мелітополь. Ну, там було декілька варіантів, як проїхати в Василівку. От, ну, приїхали до Василівки. А поки їхали, було 9 російських блокпостів, які нас там, ну, перевіряли, питали. Ну, у мене є брат, і у нас питали, чи це ваші батьки, що за собака у вас. А собака у нас взагалі схожа на пса Патрона. Коротше, тупі запитання дуже задавали. Було багато колон машин з людьми, які стояли тиждень плюс-мінус. Ну, ми так зрозуміли відразу, що коли їм вигідно, вони так тоді і випускали. Тобто, коли їм хочеться, коли в них настрій є, вони випускають людей виїхати. А їхала переді мною моя подружка колоною автобусів. Ось вони, коли їх випустили, росіяни почали якби прикриватися цією колоною автобусів і стріляти по українським військовим. Ну, тобто, якби такий щит був із колони. От. Ну, а наші військові, виходить, поки їде колона з людьми, звичайно, не могли давати відповідь. Ну, це якби сіра зона, там люди, тому, коротше, тому наші не стріляють. Ну, ми прям чули випуски, чули, як падають ракети, і чули... Це було просто як, ну, наяву ми це бачили все.
Після цих дій, коли ми це помітили, що коли колона виїжджає, вони починають стріляти. Ну, і мені, буду казати за себе, мені було, ну, дуже страшно, тому що, ну, на той час я тоді реально такого ще не бачила, тобто, що, ну, вони ж реально також люди, вони також розуміють, що є тут діти, інваліди, діти, які, ну, дуже, дуже бояться, ну, і вони просто таке чинили, я не знаю. Якби після цього, я навіть не знаю, у мене було питання, типу, як виїжджати. Ми одне одного заспокоювали, жартували, грали в карти, там, <laughs> що ми тільки не робили, щоб заспокоїтись. Але ще через те, що ми дуже багато на сонці, а води вже, ну, мало було, це було дуже важко. Ми знайшли там за заправкою, типу як люк, такий як для пожежників, і там була вода. От, і ми брали відерце, там у бабушки однієї були яйця в цього. Ми яйця викинули, бо вони вже були, <laughs> ну, стухші. Взяли мотузку, прив'язали відро і почали, коротше, як з цього з колодязя воду черпати, коротше. Ну, щоб хоча б голову якось освіжити, ну, в общем, були в мене коричневі шорти, стали вони більш-менш бежеві. Ось. Коли настала черга до того, щоб виїжджати нам, тоді вони не випускали. Ну, коли хмари і дощ, то вони не випускають, бо в сірій зоні самій там грязь, тому що, ну, воєнні дії, от, і через дощ, коротше, застряють машини. Ну, вони не випускали нас, поки дощ був, сказали: «Стоп колеса, нікуди ви не поїдете». А ще хлопчик в нашій колоні був, от, і він там ходив в українській футболці, типу щось «Херсон – це Україна», або, ну, щось таке. І там ще дівчина знімала російських цих військових, не знаю, як можна їх так називати чи ні. Ну і, коротше, за це відправляли в самий зад колони, за такий поступок, коротше, і спочатку. І спочатку там соті колони, і з самого початку. Ми чекали до наступного дня, а потім десь приблизно о другій дня, ну, 14 година, нам сказали, типу, це було дуже різко, викладайте всі речі там. Ну, треба було викласти всі речі на землю, вони повинні були перевіряти, бо ми бачили, що перед нами там Була колона, починала їхати, вони там іграшки дитячі роздивлялись, мацали, щось там, щоб там нічого військового не було. От. Але нам дуже сильно повезло, нам, типу, не дуже передивились, там, типу, ми розложили, вони так трішечки глазом подивились і дозволили проїжджати. Це було як, ну, <laughs> не знаю, як це так вийшло. Але, в нас ще на виїзді, коли от прям, ну, в'їжджаємо в сіру зону, нас чуть не забрали машину, ось. Але, типу, в нас був такий листочок, там, де було, ну так, би мовити, щось, коротше, на машину, що казали, ну, там написано було, що це наша машина, тобто, що, ну, що ми її ні у кого не забрали. От. Ну, щоб не пропустили. І, коротше, вони ще так побачили цей листочок, а він там від руки написаний. І вони там щось обговорювати почали, там передивлятись один на одного. І, ну, коротше, нам пощастило, нам крикнув один там хлопець, якийсь то там, боже, що <clears throat> треба їх швидко пропускати, бо часу вже немає. Скоріше пропускайте, чи щось таке. Ось, якесь диво сталося, і нам пощастило. Відпустили з нашою машиною, з нашими речами. От. І ось ми вже поїдемо на початок сірої зони. Там така горка, куча грязі, вода, ну, тобто там, ну, там зливи були дуже часто в Василівці, коли ми жили там. От, і там видно міни. Тобто, ну, там розірвані машини, змійка така з мін, ну, тобто такі дорожки зробили вони з мін. Було важко проїжджати, об'їжджати. Ну, коротше, проїхали. А ще перед тим, як виїжджати, нам люди, які там з нами жили на заправках, ну, от, казали нам, що от, ну, ось тут ми друзі, а коли ми будемо в'їжджати в сіру зону, то забувайте про всіх, просто їдьте. Ну, щоб просто нічого не сталося. От, і, коротше, ми починаємо виїжджати через цю гору, проїжджати, там розбомблені дома, там була ще така картина, така величезна дірка в домі, там, виходить, ну, взагалі нічого від дому не залишилось, і так майже в кожному домі в цьому місті, в сірій зоні, і там, виходить, просто так от <laughs> дивиться на нас дідушка. Тобто в нього вже немає дому, але він там живе. І це таке, Це була дуже страшна картина, бо в нього забрали реальне життя, і в нього просто немає вже вибору і виходу, просто він там живе. Це було жахливо, це було, ну, дуже жахливо. І, виходить, далі проїжджаємо, далі там куча мін, взагалі на всіх дорогах. Там просто дорога, і щоб важко було виїжджати. Це було реально, це дуже було жахливо, я як згадую, це капець. Переживши це все, ми нарешті побачили український прапор. Це була найщасливіша мить, напевно, мого життя. І коли, ну, ці емоції, це, <laughs> коротше, незабутні емоції. Хочу сказати ще про мрію мою, тому що зараз, як ніколи, потрібно мріяти. Це повинна бути мотивація така, щоб зараз не опускати руки в такі важкі часи. Тому, ну, мрія – це дійсно важливо зараз. Я мрію, щоб нарешті настав мир, щоб поскоріше ця жахлива війна закінчилась, і я повернулась в свій Бердянськ. Але, чесно кажучи, хочу пов'язати своє життя, напевно, більш з великими містами. Але хочу, щоб, ну, такий спокій був на душі, що ось от в будь-який момент я можу просто приїхати додому, до бабусі і посидіти, подивитись на море. От. Хочеться просто якогось внутрішнього спокою. Хочу стати взагалі відомою українською співачкою, хочу співати, танцювати, щось змішувати, творити хочеться у своїй вільній та незалежній Україні.